Тут така справа. Нам Андріан Вітюк заплатив дуже багато money, money, money за те, щоб ми йому зробили шикарну рекламу.
Нам Андріан Вітюк заплатив дуже багато бабла за те, щоб ми прорекламували його канал. Ми будемо грати в наш україномовний аналог Chubby Bunny і будемо засовувати собі в рота.
О, такі зайці.
І казати Андріан Вітюк.
Андріан Вітюк.
І в кого більше влізе, той виграв.
<laughs> В кого більші щоки.
Kicked them all out the door. Go on and try, come and tell me what you're waiting for. Move and keep 'em going till your life is overflowing, yeah. I do a dance of victory, 'cause now I'm living good, no, I'm not living like I used to be.
Так, ну що, правила прості. Ми беремо по одній штуці, кладемо до рота і кажемо Андріан Вітюк. Адріане, тобі там десь йокається зараз сидиться вдома. Так що вибачай. Бери.
Давай. Ого, піврота займає. Андріан Вітюк.
Головне зараз його не з'їсти. Андріан Вітюк.
Ага.
Ну.
Андріан Вітюк.
Це вже два. Андріан Вітюк. У мене вже щока болить.
У мене теж. Андріан Вітюк.
Андріан Вітюк. А їсти ж не можна. Це четверта.
Андріан Вітюк.
Ну, я що вона каже. Я вже взагалі не знаю, що кажу.
Що ти кажеш?
Четверта. Андріан Вітюк. Перший раз якусь хрінь не складаю. Приятно. Ну, кажи.
Андріан. Ти жуєш, чесно. Андріан Вітюк.
Коротше, ви розумієте, коли я купував цю штучку, я думав, що однієї буде на двох мало. Ми з'їли, ну по скільки? Я десь 7 засунув.
Приходьте в гості.
Да, я десь 7 засунув. Треба рахувати на відео буде.
А я скільки, я не пам'ятаю теж.
Перемогли зефірки, бо їх більше ніхто не буде їсти.
<laughs> Так, зачекай, зачекай.
Я думаю, все-таки ти переміг, і я дарую тобі флешку на 32 ГБ.
Вони противні. Вау! Люди добрі. Ми не любимо мейнстрім, ми завжди йдемо проти мейнстріму, і коли вже там 2 роки минуло після того, що ці Chubby Bunny вже ніхто не робить, да, ми вирішили зробити і зрозуміли нарешті, яка це гидота.
Вже всі забули.
Так що.
Не пробуй. А. Жуй, жуй.
Угу.
Не випльовуй.
Угу.
А то хвостиком буде бігати. О. Все, більше ніколи цей зефір їсти не буду в своєму житті. Наїлася, о, так.
Угу.
А ти ще не доїв.
Угу.
Це твоє.